В умовах воєнного стану досить важливим є дотримання, як ми з вами розуміємо, прав і свобод людини і громадянина. На сьогодні багато змін було внесено до законодавства з початку збройної агресії Російської Федерації. Одним із важливих прав громадян є право на приватну власність і відповідна недоторканність житла. У період воєнного стану органами досудового розслідування, я зараз кажу про поліцію і відповідно органи прокуратури, досить часто порушується право громадян на приватну власність і відповідна недоторканність житла. Це відбувається під приводом невідкладного обшуку. Ось про це сьогодні я хочу з вами поговорити. Щодо поняття взагалі врятування в аспекті застосування частини третьої статті двісті тридцять третьої Кримінально-процесуального кодексу України. Це я тут я хочу зупинитися і зазначити, що тут мова піде, піде саме про підстави проведення невідкладного обшуку. Бо, як ми всі з вами розуміємо, що у нас поліцейські під приводом того, що вони рятують чиєсь життя, або вони біжуть по гарячих слідах зловмисника, хоча це може бути ніякий там, взагалі ми з вами розуміємо, не зловмисник, а просто під цим приводом, відповідно, вони зазначають, що це невідкладний обшук, і люди, які не обізнані відповідно з процесуальними нормами і нормами права, вірять в те, що їм говорить поліція. Хочу зазначити, що так, були внесені зміни, і у період воєнного стану постановою прокурора можна відповідно надати дозвіл на проведення невідкладного обшуку. Але сьогодні, у сьогоднішньому відео я вам хочу зазначити взагалі підстави щодо невідкладності обшуку, щоб ви розуміли, що це має бути. І в кінці даного відео я вам хочу розказати про практику Верховного суду, яку хочу, щоб відповідно ви застосовували. Не дай Боже, звісно, до вас прийдуть із таким невідкладним обшуком, але в моїй практиці доволі часто, коли клієнти вже приходять або дзвонять і кажуть, що до них приходила або поліція, або поліція з ес бе у, і відповідно я питаю, чи надавалася ухвала слідчого судді на проведення обшуку, на що я відповідно чую, що ні, вона не надавалася, і все це аргументувалося невідкладним обшуком. Тобто самим основним для того, щоб зайшли до вашого будинку, щоб ви розуміли, це має бути наявність ухвали слідчого судді. Потім правоохоронці, звісно, коли вони проводять такий собі невідкладний обшук, звертаються до слідчих суддів із клопотанням про його легалізацію. Але до цього ми з вами повернемося пізніше. Так от, щодо поняття, що є відповідною підставою для проведення невідкладного обшуку, поняття врятування в аспекті застосування частини третьої статті двісті тридцять третьої Кримінально-процесуального кодексу. Право на повагу до житла як складова права на приватність належить до основоположних прав людини, які закріплені на національному і міжнародному рівні. Конституційним судом України в рішенні від тридцять першого травня дві тисячі одинадцятого року було наголошено на тому, що гарантування кожному прав на повагу та недоторканність житла є не тільки конституційно-правовим обов'язком держави, а й дотримання взятих Україною на себе міжнародно-правових зобов'язань відповідно до положень Загальної декларації прав людини, Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, тобто про Європейську конвенцію я зараз кажу, Міжнародного пакту про громадянські та політичні права тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Зазначені міжнародні акти, згідно з частиною першої статті дев'ятої Конституції України, є частиною національного законодавства України. У згаданому рішенні Конституційного суду України суд зазначив, що конституційна гарантія недоторканості житла не поширюється на випадки, коли суспільні інтереси вимагають правомірного обмеження прав людини, зокрема для захисту прав і законних інтересів інших членів суспільства, а також задля запобігання кримінальним правопорушенням. Обмеження права особи, тобто громадянина України, на недоторканність житла, яке визначено в Конституції України і міжнародно-правових актах, за відповідних обставин може визнаватися легітимним втручанням держави в права людини з метою забезпечення загального блага. Відповідно із положень статті тридцятої Конституції України слідує таке. Допускається наявність невідкладних випадків, коли дозволений інший за відсутності вмотивованого рішення суду, встановлений законом порядок проникнення до житла чи до іншого володіння громадянина України і проведення в них огляду і обшуку. Невідкладність випадків законодавець обумовлює врятуванням життя людей, майна чи безпосереднім переслідуванням осіб, які підозрюються у вчиненні відповідного злочину правопорушення. Зазвичай підставою для обмеження права на недоторканність житла в позасудовому порядку здебільшого є екстремальні випадки природного чи техногенного характеру. У статті тридцять вісім Закону України про національну поліцію України йдеться про те, що поліція в невідкладних випадках може проникнути до житла чи до іншого володіння громадянина без вмотивованого рішення суду, зокрема і постфактум. Про застосування такого поліцейського превентивного заходу складається відповідний протокол. Цей протокол називається протокол про невідкладний обшук. А невідкладні випадки пов'язані із рятуванням життя людей та цінного майна під час надзвичайних ситуацій.
безпосереднім переслідуванням осіб, підозрюваних у вчиненні кримінального правопорушення, припиненням кримінального правопорушення, що загрожує відповідно життю громадян, які знаходяться в житлі або іншому володінні. Інакше установлений законом порядок, передбачений частиною третьою статті двісті тридцять третьої Кримінально-процесуального кодексу України, згідно з якою слідчий, дізнавач, прокурор має право до постановлення ухвали слідчого судді увійти до житла чи іншого володіння громадянина у невідкладних випадках, пов'язаних із врятуванням життя людей, майна чи з безпосереднім переслідуванням осіб, які підозрюються у вчиненні кримінального правопорушення. У такому разі прокурор, слідчий, дізнавач за погодженням із прокурором, увага, саме прокурором, зобов'язаний після здійснення таких дій невідкладно звернутися постфактум до слідчого судді з клопотанням про проведення обшуку. Наявність єднального сполучника «та» між словосполученнями врятування життя людей і врятування майна суд сприймає як законодавче визначення альтернативних випадків щодо невідкладного проникнення, де слово «людей» у формулюванні відповідної підстави у розумінні частини третьої статті двісті тридцять третьої ка пе ка уособлює необхідність врятування життя хоча б однієї людини. Немає підстав у контексті приписів статті тридцятої Конституції України та частини третьої статті двісті тридцять третьої ка пе ка заперечувати допустимість проведення в житлі чи іншому володінні особи огляду й обшуку після проникнення до такого житла чи іншого володіння особи за наявності невідкладних випадків. По-перше, йдеться про кримінально-процесуальну діяльність слідчого, дізнавача, прокурора до постановлення ухвали слідчого судді щодо проникнення до житла чи іншого володіння особи, проведення в них огляду чи обшуку. Це ми говоримо про статтю тридцяту Конституції України, яка реалізується на підставі частини третьої статті двісті тридцять третьої ка пе ка України. Отже, очевидним фактом є підпорядкованість законодавчо визначеної мети невідкладного обшуку, врятування майна, вирішенню і розв'язанню тих завдань, про які йдеться саме в статті другій Кримінально-процесуального кодексу України. По-друге, в аспекті виконання завдань кримінального провадження термін врятування означає усувати загрозу смерті, знищення, захищати існування, оберігати, укривати від шкідливого, небажаного, небезпечного впливу життя людей та майна.
Теологічне тлумачення безсумнівно вказує на такі підстави невідкладного обшуку, як наявність реальної загрози того, що предмет, який розшукується та підлягає вилученню, може бути знищено через зволікання з його відшкодуванням. Відповідно, метою такого відшкодування є запобігання знищенню об'єктів, що можуть мати значення речових доказів. Приписи частини третьої статті двісті тридцять третьої ка пе ка передбачають можливість проникнення до житла або іншого володіння громадян в процесі здійснення кримінально-процесуальної діяльності для розслідування кримінальних правопорушень. Відповідно, під час проникнення можуть проводитися необхідні процесуальні дії, спрямовані на рятування майна серед іншого об'єктів матеріального світу, які мають або можуть мати ознаки речових доказів під час проведення обшуку. У ситуації, коли слідчому чи прокурору стає відомо про можливе знищення майна, яке може бути речовим доказом у кримінальному провадженні, застосовується положення частини третьої статті двісті тридцять третьої ка пе ка щодо його врятування, які є підставою для невідкладного проникнення до житла іншого володіння. Щодо невідкладності випадку в розумінні частини третьої статті двісті тридцять третьої ка пе ка. Отже, проведення обшуку, огляду житла чи іншого володіння особи без рішення суду в невідкладних випадках, пов'язаних із врятуванням життя людей чи майна, чи безпосереднім переслідуванням осіб, які підозрюються у вчиненні злочину, з дотриманням обмежень і умов, передбачених законодавством, мова йде про статті двісті чотирнадцять, двісті тридцять три, двісті тридцять сім ка пе ка, не порушує засади недоторканості житла чи іншого володіння громадян. З метою належного вирішення завдань, які визначені статтею другою ка пе ка, їх розв'язання, а також нейтралізація загроз з боку суб'єктів протиправної поведінки чи інших осіб, які діють на їх користь, у частині третій статті двісті тридцять третьої ка пе ка зазначено, що з метою реалізації правоохоронних інтересів установлено спеціальні правила. Неможливість забезпечити збереження доказів без їх негайного відшукання і вилучення обумовлює невідкладну необхідність вжиття передбачених кримінально-процесуальним кодексом процесуальних заходів з метою врятування, збереження відповідного майна, зокрема шляхом проведення обшуку до отримання ухвали слідчого судді. При цьому досить висока ймовірність протягом короткого часу знищення таких доказів зумовлює невідкладність вжиття заходів з метою їх збереження. Тут я трохи зупинюся і, наприклад, наведу вам приклад. Подзвонили в двері поліцейські, у квартирі там є, наприклад, речові докази, наприклад, наркотичні засоби, які можна викинути або з вікна, або там їх розчинити у воді, ну будь-чому, тобто їх є час щось з ними зробити. Це один із таких варіантів. Отже, продовжуємо далі. Про наявність у сторони обвинувачення обґрунтованих побоювань того, що майно може бути знищеним, може свідчити як наявність у слідчого та прокурора відповідних даних, що воно може бути знищене з огляду на відомості, отримані оперативним шляхом, з повідомлень свідків, потерпілих, підозрюваних чи з інших належних та допустимих джерел, які вказують, що майно може бути знищено, так і специфіка розвитку подій у розслідуванні кримінального провадження, коли, наприклад, один із співучасників кримінального правопорушення був затриманий та побоювання того, що його затримання може змусити інших співучасників знищити речові докази, стають досить реальними. Викриття кримінального правопорушення створює очевидну і реальну загрозу, високу ймовірність швидкого знищення речових доказів третіми особами, співучасниками, наприклад, родичами, друзями підозрюваними, зацікавленими в унеможливленні ефективного розслідування. Водночас, дотримання порядку попереднього отримання дозволу слідчого судді на проведення обшуку, який включає складання та подання до суду вмотивованого клопотання, його розподіл автоматизованою системою, прийняття до провадження слідчим суддею, проведення судового засідання та складання за його результатами ухвали, зумовлює відповідні можливості для знищення доказів особами, які відповідно відомі, яким відповідно відомі про факт затримання правопорушника у проміжок часу, витраченого на виконання передбачених у законодавстві відповідних процедур. Це так аргументують відповідно слідчі. Зазначена обставина з високою вірогідністю може позбавити сторону обвинувачення можливості належно реалізувати передбачені статтею дев'яносто третьою ка пе ка повноваження щодо збирання доказів задля виконання завдань кримінального провадження. Постановою Верховного суду у справі номер чотириста шістдесят шість дріб п'ятсот двадцять п'ять дріб двадцять два від сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року було визначено важливий прецедент у контексті дотримання конституційних прав громадян на недоторканність житла та проведення відповідно слідчих дій. Суд в даній постанові наголосив на необхідність отримання ухвали слідчого судді на проведення обшуку за винятком виключних випадків, передбачених законом. Якщо говорити про ключові тези даної постанови, то коротко хочу вам зазначити. По-перше, це принцип недоторканості житла. Суд підкреслює, що право на недоторканність житла є одним із фундаментальних прав людини, гарантованих Конституцією України. Виключні випадки проникнення до житла. Проникнення до житла без ухвали слідчого судді допускається лише у невідкладних випадках, пов'язаних з врятуванням життя людей та майна, або, відповідно, безпосереднім переслідуванням громадян, які підозрюються у вчиненні злочину. Що таке взагалі поняття невідкладність? Суд наголосив, що поняття невідкладність має трактуватися вузько і вимагає наявності об'єктивних обставин, які свідчать про реальну загрозу життю, здоров'ю людей або майну, а також про неможливість отримання ухвали слідчого судді у встановлений законом строк. Необхідно обов'язково довести невідкладність. Правоохоронні органи зобов'язані чітко обґрунтувати наявність невідкладних обставин, які дозволили їм проникнути до житла громадянина без судового дозволу. І, відповідно, суд також зазначає, наголошує на важливості збереження речових доказів. Тобто суд зазначає, що необхідність збереження, збереження речових доказів може бути підставою для проведення обшуку без ухвали слідчого судді. Увага! Лише у виключних випадках, коли існує реальна загроза їх знищенню або прихованню. Отже, постанова Верховного суду у зазначеній справі є важливим кроком у напрямку забезпечення дотримання конституційних прав громадян та зміцнення відповідно правової держави в Україні. Вона в першу чергу нагадує про необхідність строгого дотримання процесуальних норм при проведенні слідчих дій та підкреслює, що обмеження конституційних прав допускається лише у виключних випадках, передбачених законом. Отже, підсумовуючи наше відео, хочу наголосити на те, що коли до вас дзвонять поліцейські або інші представники правоохоронних органів і зазначають про наявність невідкладного обшуку, обов'язково питайте про наявність ухвали слідчого судді і підстави проведення даного невідкладного обшуку. Зазначаю, що обшук не може проводитися у період з двадцять другої години до сьомої години ранку. А також і ще раз вам нагадую, що у разі, якщо навіть до вас прийшли з невідкладним обшуком, ви маєте право на правову допомогу, тобто ви можете наголосити на те, що відповідно правоохоронці мають викликати адвоката із безоплатної правової допомоги центру, або, відповідно, якщо у вас є адвокат, то ви маєте право звернутися до нього. Також нагадую, що у разі, коли ви повідомили правоохоронцям про наявність у вас адвоката, термін очікування адвоката існує до трьох годин. Отже, я сподіваюся, що дане відео було вам корисне. І І в першу чергу я сподіваюся, що до вас не будуть приходити із невідкладним обшуком, але все ж таки, навіть якщо вже така ситуація відбулася, не забувайте також про наявність у нас телеграм-каналу. Якщо у вас виникнуть питання, пишіть нам у коментарях. Я думаю, що дане відео для вас буде корисним, ви будете знати свої права і не бійтеся їх захищати. Все буде Україна!